Українські дрони вдарили вглиб Росії на відстані тисяча чотириста кілометрів. Ес бе у атакувало один з найпотужніших нафтопереробних заводів – Орськнафтооргсинтез в Оренбурзькій області. Безпілотники спецпідрозділу А спричинили масштабну пожежу. На підприємстві оголошено евакуацію. Потужність заводу шість і шість мільйона тонн нафти на рік. Він виробляє близько тридцяти видів палива та нафтопродуктів. За даними ес бе у, вже простоюють майже сорок відсотків російських ен пе зе. Це скорочує надходження до бюджету ер еф і обмежує її здатність вести війну. тринадцять тисяч свиней загинули на Харківщині. Росіяни вдарили дронами по сільгосппідприємству. У Нововодолазькій громаді внаслідок удару виникла масштабна пожежа. Горіло вісім будівель для утримання тварин на площі понад тринадцять тисяч квадратних метрів. Постраждав співробітник підприємства. Полтавщина зазнала масованого комбінованого удару. У регіон летіли і ракети, і безпілотники. Рятувальники потрапили під повторний обстріл під час ліквідації наслідків, пошкоджений пожежний автомобіль. На щастя, надзвичайники не постраждали. В області через влучання та уламки пошкоджені енергетичні об'єкти, промислові підприємства і приватні будинки. У кількох громадах вибило вікна, пошкоджені покрівлі та лінії електропередач. Усі пожежі ліквідовані. Ворог посилив удари по критичній інфраструктурі України. У ніч на третє жовтня росіяни здійснили комбіновану атаку. Головним напрямком стали енергетичні об'єкти Харківщини та Полтавщини. Під удар потрапили також Сумська, Дніпропетровська, Одеська та Київська області. Загалом по Україні випустили чотириста шістнадцять засобів повітряного нападу, збито і подавлено триста двадцять цілей. У Нафтогазі повідомили, що ця атака стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення по газовидобувній інфраструктурі. Є критичні руйнування. У Чехії розпочалися парламентські вибори, які можуть суттєво змінити курс країни щодо підтримки України. Лідером перегонів залишається партія АНО колишнього прем'єра Андрія Бабіша, який відверто заявляє про можливість згортання допомоги Києву та вихід із снарядної ініціативи. Вибори триватимуть два дні. У п'ятницю дільниці працюють до двадцять другої нуль нуль, у суботу з восьмої до чотирнадцятої нуль нуль. Уперше голосувати можуть і чехи за кордоном, поштою. Попередні результати оприлюднять четвертого жовтня, а вже п'ятого заплановані перші післявиборчі переговори. У В'єтнамі кількість жертв тайфуну Буалой перевищила півсотні, ще чотирнадцять людей вважаються зниклими безвісти. Стихія обрушилася на країну ввечері у неділю. Вітер сягав швидкості ста тридцяти кілометрів на годину і тримався над суходолом близько дванадцяти годин. Повені та зсуви пошкодили понад двісті тисяч будинків, дороги, об'єкти інфраструктури і сільськогосподарські угіддя. Збитки від тайфуну уряд оцінив у шістсот мільйонів доларів. Тим часом синоптики попереджають про нову загрозу. До півночі країни наближається тайфун Матмо. Це вже одинадцятий шторм цього року у В'єтнамі, тоді як зазвичай країну накриває близько десяти. Експерти наголошують, зміна клімату робить тайфуни дедалі потужнішими і смертоноснішими.
У Тбілісі завершився чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств серед молоді та дорослих. Серед майже шістсот учасників із понад шістдесяти країн українська збірна показала блискучий результат і виборола перше загальнокомандне місце. Наші спортсмени здобули п'ять золотих, чотири срібні та сім бронзових нагород, упевнено залишивши позаду світових суперників. дві тисячі двадцять п'ятий став для українського М М А тріумфальним. Збірна була найкращою і на чемпіонатах Європи, і на світових першостях у різних вікових категоріях.